Найбільший у світі підвісний міст відкрили у Стамбулі. Він третій, що перетинає Босфор. Ось на цих кадрах ви бачите церемонію відкриття мосту. Окрім прем'єра та президента країни, на захід з'їхалися і світові лідери. Олександра Чернишук роздивилася міст з усіх боків.
Три роки і три мільярди доларів. Саме стільки часу і грошей знадобилося на будівництво третього моста через Босфор. Почали зводити його у травні тринадцятого, а вже у березні цього року на ньому заклали останню пролітну балку. Назвали міст на честь султана Явуза Селіма. Дизайн розробляли французькі архітектори. Новенький міст поб'є одразу два рекорди. Стане найширшим у світі, має по чотири дорожні смуги в обидва боки, а ще дві залізничні колії. Крім цього, стане найбільшим у світі підвісним. Його загальна довжина – майже два кілометри. Міст султана Явуза Селіма – один з наймасштабніших проєктів за всю історію Туреччини. Він сполучає два береги Стамбула і, за словами експертів, зменшить затори на дорогах міста. Проїзд по ньому буде платним. Для легковиків – три долари, вантажівок – п'ятнадцять. Міст має і важливе транспортне значення, адже об'єднає дві частини світу – Європу та Азію. Днем урочистого відкриття обрали двадцять шосте серпня. Приймати об'єкт світового масштабу до Туреччини прибули лідери сусідніх держав – Грузії, Болгарії, Сербії, Македонії, Боснії і Герцеговини. Олександра Чернишук, новини на Першому.